Сьогодні у нас на огляді виріб, який став справжньою легендою цієї війни. Можливо, ви вже здогадались, що мова йде про чохол бронежилета «Штурм» від бренду M-Tac. З початку повномасштабного вторгнення, коли українським військовим катастрофічно не вистачало якісного одягу та спорядження, дизайнери бренду M-Tac врахували досвід та побажання бійців і розробили інноваційний чохол бронежилета спеціально для третьої окремої штурмової бригади. Завдяки бійцям третьої окремої штурмової чохол бронежилета пройшов випробування боєм та зарекомендував себе як надійний і бажаний виріб. Але чохол бронежилета «Штурм» має деякі відмінності від того, які використовують бійці третьої окремої штурмової. Розглянемо все по черзі. Чохол бронежилета «Штурм» виготовлений із високоякісного матеріалу Cordura п'ятсот D, надміцної тканини, стійкої до стирання та високих навантажень. Виріб має уніфікований розмір і сумісний зі стандартними бронеплитами Medium, Large та Extra Large. Головною конструктивною особливістю нової розробки від M-Tac є особлива форма чохла бронежилета, яка разом із використанням балістичних пакетів від M-Tac забезпечує максимальну площу протиуламкового захисту. Набір балістичного захисту складається із наступних елементів передньої та задньої частини, а також балістичного захисту для двох камербандів. Балістичні пакети не йдуть в комплекті, але їх можна придбати на сайті мілітаристу, перейшовши за посиланням під цим відео. Основною особливістю чохла бронежилета «Штурм» є фастекси швидкого скидання з фурнітури два M Rock Buckle, що розміщені на плечовій частині виробу. Такі рішення дозволяє за лічені секунди розстібнути чохол, просто потягнувши за темляки у напрямку стрілочок. Таким чином, можливість екстреного скидання забезпечується швидким розстібанням камербанду та фастексів на плечових лямках чохлів бронежилета. З внутрішньої сторони виробу по всій площі грудного та спинного відділів дизайнери передбачили об'ємні вставки з три де сітки. Вони забезпечують амортизацію та циркуляцію повітря. Чохол бронежилета регулюється по обхвату та висоті.
Плечові лямки дозволяють легко налаштувати чохол під ваш зріст. Для цього необхідно розкрити велкро-клапани та за допомогою стропи відрегулювати довжину до потрібного вам розміру. На спині також є прихована система регулювання у вигляді шнурівки з еластичного шнура Shock Cord, за допомогою якого можна налаштувати чохол по об'єму. Такий спосіб регулювання складається із двох етапів. Перший етап – необхідно налаштувати чохол за об'ємом та зашнурувати внутрішній камербанд. Потім шнуруємо між собою зовнішні камербанди та закриваємо заднім клапаном бронежилета. Розширений камербанд з MOLLE інтерфейсом на чотири стропи дозволяє розмістити додаткове спорядження, наприклад, горизонтальні аптечки або утилітарні підсумки. Спереду чохол оснащений панелью з MOLLE інтерфейсом, яка виконана по технології LaserCut і дозволяє зручно розмістити різне спорядження – чотири підсумки або кабури, аптечки, органайзери тощо. Щоб уникнути випадкового зривання з основи велкро, панель кріпиться до строп на чохлі за допомогою карабінів Вуджа. Також за необхідності ви зможете налаштувати її по висоті. Вгорі над панелью дизайнери бренду передбачили невелике адміністративне відділення, що закривається на вологозахисну блискавку AquaGuard від ю кей кей, світового лідера з виробництва фурнітури. Дана кишеня підійде для зберігання невеликих плоских речей, таких як посвідчення, картки або дозвіл на зброю. Фронтальна велкро-панель виконана за технологією LaserCut. На ній можна розмістити патчі або ай ді-ідентифікатори, а також закріпити MOLLE сумісне спорядження, наприклад, M-Tac Гаржет з балістичними пакетами першого класу. На спині розташований класичний MOLLE інтерфейс та евакуаційна стропа, яка за рекомендацією військових була посилена спеціальними закріпками. У похідному положенні стропа фіксується до спинки панелями велкро. Чохол бронежилета «Штурм» можна використовувати як у базовому варіанті, так і додаючи до нього додаткові модулі, збільшуючи площадь протиуламкового захисту. Він у поєднанні з іншими спорядженнями дозволяє утворити модульний захисний комплект спорядження сучасного бійця. Наприклад, за бажанням ви зможете доукомплектувати його. Посилання на всі ці товари ми залишимо в описі під цим відео.